Всім привіт! Ви на каналі Лізок готує. А сьогодні ми з Капібургером приготуємо бургери. Таких смачних ви в Макдональдсі не купите. Тому давайте готувати разом. А для початку підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити мої нові відео. А для бургерів нам потрібні булочки для бургерів зі світлого борошна або з темного борошна, салат, соус для бургерів, мариновані огірочки, цибуля, фарш і тостерний сир. Всі компоненти в описі під відео. Ну а перше ми готуємо котлетки. Беремо фарш і додаємо в нього цибульку, сіль та спеції за смаком. Формуємо із них ось такі котлетки. Кладемо на сковорідку та, та обжарюємо їх із двох сторон по п'ять хвилин на середньому вогні. Поки наші ароматні котлетки жаряться, давайте замаринуємо цибульку. А зараз ми будемо маринувати цибульку. Нарізаємо цибульку кільцями, висипаємо в чашку. Добавляємо одну ложку оцету. Та пів ложки цукру. Тепер все перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. А поки наша цибулька маринується, нарізаємо огірки тонесенькими скибочками. А зараз розрізаємо булочки та обжарюємо їх із двох сторін. Тепер у нас все готово: булочки, котлети, огірочки та цибулька. Починаємо робити наш бургер. Беремо соус та змащуємо низ нашої булочки. Беремо цибульку та викладаємо на низ нашої булочки. Тепер беремо огірочки та кладемо також на низ. Тепер сир і котлетку. Намащуємо верхню булочку.
Кладемо салат на верхню булочку та з'єднуємо наш бургер. Ось така смакота у нас вийшла. А перед тим, як їсти, потрібно поставити трішки розігріти. Ну, а прикольчики у нас теж бувають на нашому каналчику. Ну що, давайте смакувати. М-м-м.